Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Ми приїхали по індички, як Максим казав, і я вам швиденько запишу вступне відео. Сьогодні відео буде з трьох частин. Це зараз вступ, потім буде безпосередньо сама проблема, і третя частина буде, як проблема вже вирішена. Яка нагальна проблема? Кому треба це відео бачити? Це відео треба бачити тим, в кого в теплиці є помідори. І дуже уважно слідкувати за тим, щоб вони вас там не зажирували. Того, що якщо помідор зажирує, він піде в вегетативний розвиток і плодів ви не побачите. Він цвістиме, але плоди будуть такі. Тому так. Тому коротенько, чого погана якість відео буде, зразу попереджую деяких підписників своїх. Того, що я в 23:15 знімала. Я прибігла полить огірочки і побачила отаку картину. Він зажирував, я ж кажу, за 5 годин. Йому знадобилось для того, щоб жиронути. І я зняла швидко саму проблему, і на другий день вранці я прийшла і зняла, як я цю проблему вирішила. Тому так, там все сказано, що треба робити. І гарних вам всім врожаїв. Запрошую далі до перегляду. Друзі, всім доброї ночі. Я вибачаюсь наперед за якість відео. Я знаю, що мені можуть написати підписники, що погана якість відео і так далі. Але дивіться, проблема в мене нагальна, і її треба вирішувати зараз, а не завтра, або коли буде краща якість відео. І я знаю, що й вам це багатьом може бути корисно. Не зараз, а пізніше. Дивіться, в чому проблема. У мене тут і досі коліуси і все, що хочеш. Помідор. Жиронув помідор. Він покрутив роги. В прямому сенсі цього слова, бачите? От дивіться, ось тут уже в нього пасинки. Бо пішло стабільне тепло. І йому тут красота. Ну, жиронув він не один. Я їх висадила раніше. Ось на цьому взагалі тут страх і сум Господній. А плюс я їх ще підживила сьогодні. І вони буквально до вечора. Ось що, дивіться, це дуже швидко робиться. Він крутить роги, і врожаю такого, як вам треба, ви з них не побачите, бо він піде нарощувати зелену масу, він не буде думати, що йому треба цвісти, наливати плід і так далі. Він підживлений, йому тут тепло, гарно, красота, мухи не кусають, он теж, бачите? Значить, що треба робити? Швиденько розказую. Ось взагалі тут жесть, страховіття. Ой, страховіття. Дивіться, що треба робити. Беремо монофосфат калію, столову ложку. Ось таке саме, бачите?
Ті далі ні. Столову ложку монофосфату калію на 10 літрів води. І проливаємо під корінь. І так три рази. Через 3 дні, через 4 вони прийдуть до тями. Після першого поливу вже їм трошки вони зрозуміють, для чого вони тут. Отакі справи. Дивіться, бур'ян, не звертайте уваги, після Великодня пополю. Але, бачите, от, оце він жирує. Тут має це вже бути цвіт, все як має це бути, а він, йому діла немає. Тому ще раз повторюю: столову ложку монофосфату калію на 10 літрів води. На вулиці вони зазвичай не жирують, там в них не такі умови, а в теплиці це часто й густо. Такі справи. Потім покажу, як він себе далі буде почувати. Ну, це, ну. Він в натурі крутить роги, бачите? Таке. Була вам сказати, бачите, яка ще ознака. В нього до верху стебло стає товще, ніж внизу. І тут видно. По ньому, ну, я ж кажу, по ньому зразу видно. Зазвичай вони на пізнішому етапі таке роблять. Ну, цей рік вони рішили раніше таке зробити. Тому зараз пролью. Раночку доброго, друзі. Дивіться, я вам тут крадькома покажу свої бардаки. Ну, це не про те. Дивіться, це коліуси ще ніяк не винесу. Вон кабачок пустоцвіт, треба буде зломити. Бачите, це ті, що я садила. Але про помідори. Дивіться, вночі. Пам'ятаєте, я вам вчора вночі, 11:30 ночі, показувала відео, де були помідори, які з рогами, я на них казала. Бачили, які були? От подивіться, я вчора їх зразу пролила монофосфатом калію. Зразу. Ви бачите, що з ними сталося? Уже зразу, одразу, після першого полива. А ще таких поливів буде два. Ось дивіться. Оцей. А він же ж був геть покручений, страшне, я ж вам його й показувала. Тому, знаєте, я вам покажу. От інколи кажуть, от в тебе погана якість відео, я знову наголошу. Мені так образливо було. От подивися інших блогерів. Я дивлюсь інших блогерів. І більше, ніж ви собі думаєте. І проти них нічого не маю. І вони прекрасні люди, багато працюють. І вони також починали з відео. Я ж бачила їхні перші відео. Я дивилась від початкових до кінцевих. Ось, пасиночки вже треба. Так я до чого веду?
Що інколи не дивишся на гарну картинку, бо поки я зніму, змонтую і так далі, і поки я куплю новий телефон, знову ж наголошусь, так як мені радили, купи новий телефон. Новий телефон зараз близько 18 тисяч коштує. Ну, ось, о, дивіться, буде цвісти. Бачите? Он там цвіт. І якби я йому вчора не привела його до тями, нічого путнього з нього не вийшло. Були б, то пустоцвіти, то ще якісь. Вибачте, бо в мене ще тут і трохи прихворіла. Тому дивіться, тому все треба робити швидко і вчасно. І я вам дала дієву пораду. Тільки з-за того, що я дивлюсь інших блогерів, які дівчатка тільки починають, які на мене попідписувались, на яких я підписана, які також сажали помідори, і я знаю, що й в них таке буде. Буде, того що це помідор. І чого таке буває? Я вам зараз поясню. Того, що пішло тепло, й полили, а ще плюс підживили, і йому всі сприятливі умови для того, щоб він зажирував. От бачите? І поради повинні бути вчасно, тому вже вибачте за якість відео. А ще раз повторюсь, 158 раз. На відро води, на 10 літрів води, 1 столова ложка, 20 грам монофосфату калію. Три рази підряд під корінь, і буде йому тут добре діло. Бачите? І бачите, наскільки різниця? В мішках уже викидає цвіт, тут ще трошечки менше. Вон там тайдали, позаливала їх на віки вічні. Петунію я ще не досадила, ну, довисаджую. Отакі справи. Тому вам миру, добра, спокою, затишку, з наступаючими вас святами і всього самого найкращого. Та ще по кабачочках. Зломила я пустоцвіт, бачите? Ну, я зломила, щоб він не нарощував зелену масу, а не наганяв, не витрачав рослини на пустоцвіт. Він зараз наросте такий здоровенний кущ і будуть тут кабачочки. Але теж я скажу, що їм треба робити, бо якщо їм нічого не робити, то просто так кабачків ви не, ну, просто ви можете не побачити, в нього не хватить сили налить. Ну, потім розкажу. Залишайтеся, я думаю, буде корисне відео.